І власне, чому ви розпочали з Рави Руської з вручення м'ячів? Тобто на чиє запрошення ви приїхали?
Супер враження. Це єдине місце в Україні поки що, де ми були, де можна почути таку красиву українську мову. І де ми принципово, ступивши на львівську землю, навіть між собою не розмовляємо російською. Тому це дуже-дуже тут відчувається такий дух. І це дуже-дуже важливо зараз для кожного українця, коли нас намагаються розколоти, коли йде зараз опять політична боротьба, коли за деревами ліса вже ніхто не бачить, і ось ця ворожнеча, яка є зараз в період виборчої кампанії, її не відчуваєш тут у Львові. Тому це дуже-дуже для нас важливо. І у нас є мрія з самого ранку це прогулятися вулицями Львова, це в ваших кав'ярнях і просто трошечки-трошечки відпочити, тому що тут настрій такий, коли дає тобі сили і бажання рухатися далі, ти розумієш, що в країні ще все попереду.
Ще й погода сприяє.
Так.
Дякую.
Ну, а по Раві Руській, чому ви коротко відповім?